Біблія описує їх лише один раз. Хто такі Серафими? В Біблії є описи таких небесних істот, від одного погляду на яких найсильніші пророки падали на землю від жаху. А що як я скажу вам, що найвищі і найближчі до Бога ангели, Серафими, з'являються в Святому Письмі лише один єдиний раз? Хто вони і яку таємницю Бог вирішив відкрити людству через них лише одного разу за всю історію? Давайте розбиратися. Богослови люблять малювати складні схеми небесних ієрархій, і на самісінькій вершині цієї піраміди завжди стоять Серафими. Вони найближчі до Божого престолу. Саме їхня назва з давньоєврейської «сараф» означає «палаючий» або «той, хто спалює». Це живе полум'я божественної любові та чистоти. І все ж, попри такий неймовірний статус, у канонічних текстах Біблії їхній опис і їхня дія згадуються лише в одному єдиному уривку. І ось тут починається справжній парадокс. Чому про найвищих ангелів ми знаємо так разюче мало, порівняно з тими ж херувимами чи архангелами? Що такого надзвичайного було в тому видінні, що воно вимагало присутності саме цих вогняних створінь? І чому після цього вони, по суті, зникають зі сторінок священної історії? Це не просто випадковість, це загадка, ключ до якої лежить в одному з найдраматичніших моментів Старого Завіту. Щоб зрозуміти, що відбувається, нам треба перенестися у 8 століття до нашої ери, в часи пророка Ісаї. Це був дуже тривожний час для Юдейського царства. Політична нестабільність, постійна загроза від Асирійської імперії, а головне – глибока духовна криза в самому народі. І ось у рік смерті царя Озії, який правив довго і, здавалося, стабільно, молодий чоловік на ім'я Ісая отримує своє покликання. Смерть правителя – це завжди страх і невизначеність. Старий світ руйнується, а яким буде новий, ніхто не знає. І саме в цей вакуум влади і сенсу вривається Бог. Видіння Ісаї – це не просто містичний досвід, це момент, який закладає фундамент для всього його служіння. Бог не просто показує йому майбутнє, він показує йому свою абсолютну велич, щоб на тлі цієї величі Ісая і весь народ міг побачити власну гріховність. І для такої демонстрації були потрібні не просто ангели, були потрібні серафими.
Давайте відкриємо шостий розділ книги пророка Ісаї і пройдемо цей шлях разом із ним. Все починається з образу, від якого перехоплює подих. Ісая каже: «Бачив я Господа, що сидів на престолі високому й піднесеному, а кінці одежі його переповнювали храм». Це не земний храм, це його небесний оригінал, місце, де присутність Бога настільки щільна, що стає видимою. І саме тут, навколо престолу, Ісая бачить їх. Навколо нього стояли серафими. Їхній вигляд вражає. Пророк описує їх з дивовижною точністю. Кожен з них мав по 6 крил. Двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І повірте, кожна деталь тут не випадкова. Двома крилами вони закривали обличчя. Просто уявіть собі, навіть ці найвищі вогнені істоти не наважуються прямо дивитися на сліпучу славу Бога. Цей жест найглибшого благоговіння. Якщо вже вони не можуть витримати його прямого погляду, то що сказати про просту людину? Двома іншими крилами вони закривали ноги. У біблійній символіці це часто означає прикриття своєї природи, своєї створеності. Це ще один знак смирення. Вони визнають, що вони лише творіння перед лицем вічного Творця. І лише третя пара крил використовується для польоту. Це символ їхньої постійної, миттєвої готовності виконувати Божу волю. Але головне, не як вони виглядають, а що вони роблять. Вони без зупинку виголошують: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна Його слави». Від гучності їхніх голосів трясуться основи храму, а сам він наповнюється димом, класичним знаком Божої присутності. Цей триразовий вигук, відомий як трисвяте, не просто пісня. Це констатація факту. Вони проголошують абсолютну неземну святість Бога, його повну відокремленість від усього грішного і буденного. І те, як на це реагує Ісая, мабуть, найважливіше для розуміння. Він не в захваті, він у смертельному жаху. Він кричить: «Горе мені, бо я чоловік нечистих уст і живу серед народу нечистих уст, а очі мої бачили царя Господа Саваота». В присутності абсолютної святості перше, що відчуває людина, це власну нечистоту. Ісая розуміє, що між ним і цим Богом прірва, і саме в цей момент відчаю серафими приходять до дії.
І ось тут відбувається щось неймовірне. Один із серафімів підлітає до Ісаї, але не з порожніми руками. У його руці розпечена вуглинка, яку він узяв кліщами прямо з небесного жертовника. Цей вогонь не просто вогонь, це вогонь самої божественної присутності, який одночасно судить і очищає. І Серафим, палаючий, торкається цією палаючою вуглинкою уст пророка. Уявіть собі цей момент. Це акт неймовірної близькості і водночас нестерпного болю. Але Серафим каже: ось це доторкнулося до уст твоїх, і беззаконня твоє відійняте від тебе, і гріх твій очищений. Ось вона розгадка. Серафими з'явилися не для того, щоб просто вразити Ісаю. Вони виконали абсолютно конкретну функцію, стали посередниками божественного очищення. Їхня вогнена природа знайшла своє практичне застосування. Вони взяли вогонь святості з Божого вівтаря і застосували його, щоб підготовити людину до місії. Ісая, який щойно називав себе людиною нечистих уст, тепер отримує очищення у вуста, якими він зможе говорити від імені Бога. Серафим не просто пробачив гріх, він випалив його корінь. Ось чому вони з'явилися саме тут і саме так. Їхня роль – переносити вогонь Божої святості у наш світ, щоб трансформувати і очищати. І зробили вони це лише один раз, тому що місія Ісаї була абсолютно унікальною і вимагала такого ж унікального акту посвячення. Щоб зрозуміти всю глибину цього образу, цікаво подивитися, яке місце серафимам відводить християнська традиція. Як ми знаємо, Діонісій Ареопагіт, богослов V століття, спробував усе це систематизувати. Він розділив ангелів на тих самих 9 чинів або 3 тріади. Серафими очолюють найвищу тріаду разом з херувимами та престолами. Це ті, хто перебуває у безпосередній близькості до Бога, але у кожного своя спеціалізація. Якщо херувими – це втілення божественної мудрості, а престоли – божественного правосуддя, то серафими – це втілення полум'яної, всепоглинаючої божественної любові. Діонісій пише, що серафими перебувають у невпинному прагненні до божественного. Їхній вогонь – це не вогонь руйнування, а вогонь перетворення. Вони ніби вбирають у себе світло і тепло Божої любові і передають його далі, запалюючи серця інших. У випадку Ісаї ми бачимо, як ця любов торкається навіть людини.
Виходить, їхня поява у книзі Ісаї – це откровення не лише про Бога, а й про природу святості. Справжня святість – це не холодна, стерильна відстороненість, це палаюча активна любов, яка не може терпіти нечистоту і прагне випалити її, щоб звільнити місце для Бога. Якщо ця подорож у світ біблійних таємниць захопила вас так само, як і мене, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Це дуже допомагає нам досліджувати такі теми далі. А в коментарях напишіть, про яких ще загадкових істот з Біблії ви хотіли б почути. Можливо, про багатооких херувимів з їхнім вогняним мечем біля Едему, чи про таємних офанімів, ангелів, схожих на колеса, повні очей. Ваші ідеї – найкраще джерело натхнення. Тож, до чого ми прийшли? Чому лише один раз? Чому ці найвищі істоти з'явилися так яскраво і зникли так раптово? Здається, відповідь криється в самій їхній природі. Серафими – це носії абсолютної святості. Їхня природа настільки вогнена, що їхнє пряме втручання у людські справи – це виняткова подія, майже божественний надзвичайний стан, зарезервований для моментів колосальної ваги. Вони з'явилися, щоб здійснити посвячення пророка, місія якого визначала долю цілого народу. Вони виконали свою функцію очищенням вогнем любові і відступили назад у сяйво Божої слави. Їхня рідкісна поява – це не доказ їхньої незначущості. Навпаки, це доказ їхнього неймовірного статусу. Вони не є кур'єрами для повсякденних доручень. Вони провідники сили, яка лежить в основі самого Всесвіту. І те, що Біблія дозволила нам хоча б раз зазирнути в їхню присутність, це величезний дар. Нагадування про те, що за видимим світом існує реальність настільки свята, що ми можемо витримати лише її відблиск. І цей єдиний відблиск, переданий через пророка Ісаю, назавжди змінив наше уявлення про Бога, святість і любов.